Вітаю! Сьогодні ми вам розповімо про топові фішки бренду КИЙ на прикладі трактору КИЙ 14114. Тобто перше ми розпочинаємо, що двигун КИЙ 14114 обладнаний електронною паливною системою від фірми Bosch, має 110 кінських сил та 430 Нм крутного моменту. І все це при євростандарті 3. Щоб повністю реалізувати цю потужність та крутний момент, КПП у нас 24 на 24, тобто повністю реверсна, з ходозменшувачем. Ну що ж, перше, що зустрічає нас саме в кабіні, це повністю електронна панель приладів, яка є доволі інформативною та робить використання трактора зручнішим. Органи управління коробкою передач доволі в зручному розташуванні, тобто ми бачимо 4 передачі, 3 діапазони та понижаючий, повишаючий редуктор, що доволі таки сильно розширює спектр застосування трактора, тобто можна використовувати як із плугом, так і з мульчером. По праву руку в нас 4 важелі управління, тобто перший у нас відповідає за опускання піднімання навіски з плаваючим положенням. Управління трьома парами гідровиходів з плаваючим положенням відбувається завдяки цих трьох важелів. Також фішкою саме цього трактора є те, що можна опційно доставити електронну систему управління навіскою, що набагато полегшує роботу з агрегатами в полі. Блок клімату, управління переднім склоочисником, шторки, як на верхній люк, так і на переднє скло, радіо та розетка 12 вольт. Ми про них вже навіть не говоримо, оскільки вони є базовими як для цього трактора, так і для його молодших братів.
Так, ну а зараз перейдемо до задньої частини трактора. Але вийду я через ці двері. Перше, що нам кидається в очі одразу, це якраз таки система швидкозачепів, що є доволі таки великою рідкістю для цього класу тракторів. Також такою фішкою для трактора є двохконтурна гальмівна система. На менших братах вона одноконтурна, тут у нас двох. Ну і підтвердження моїх слів ви можете бачити три пари гідровиходів з плаваючим положенням на кожному. Розділений бак на гідравліку і трансмісію окремо. Ну і бачимо сапун якраз під них. Дивіться фішку. Маємо тут маленький, але фільтр. Ну і не забудемо про базово встановлений фаркоп та тяговий брус. Також фішкою є, що бак для омивайки в нас знаходиться ззаду, а не спереду, як ми привикли це бачити. Ну і як же ми будемо без семиполюсної розетки? Ну і для самих допитливих розмір задньої шини у нас 16,9 на 34 з заднім баластом в 540 кг. Розмір передньої шини у нас 11,2 на 28 з переднім баластом в 300 кг. Ну і фішкою, яка дає стилю саме цьому трактору, це його фари. Прямо як у адже вони теж колись будували трактори. Ну і як же без найчастішого питання, яка ціна? Ну і тут іще одна фішка тракторів бренду КИЙ. Ми з банком-партнером розробили програму фінансування, що при внесенні 50% ціни трактора на один рік відсоткова ставка по кредиту буде всього лише 0,01%.
КИЙ 14114 має такі габарити. Колісна база 2135 мм, довжина з баластом 4325 мм, ширина 1970 мм, висота по кабіні 2940 мм, мінімальний кліренс 450 мм, паливний бак 170 літрів. Ну що ж, дякую вам за перегляд, діліться своїм враженням про це відео. А з вас, як завжди, вподобайка, репост та підписка. Залишайтесь з нами.